Всім привіт! Хочу показати вам, як наші зайчики підросли. От тут, нагадую, було 10 у кролі, одне вилізло за самкою і замерзло. Лишилося 9. Ось такі всі пухнасті. 9 штук. Вони вже вилізають з гнізда, собі туди їсти і назад. Самочка сидить. Ось такі 9 штук. Так, другої самочки тут 7 штук лишилося. Вона багато родила, але ми їй лишили 7 штук. Молоденька самочка, перший раз. Теж кроленята вже вилізають. Ось. Зараз закрию, бо не знаю, чи вона. Ось такі пухнасті. Кролики дуже такі нагодовані. Ось такі мишки наші. Скільки то є? 6, одне вилізло до самочки вже. Починають самі збирати корм собі. Самочка зазирає. Спокійна самочка, але краще закрити, щоб вона не нервувалася. Так. Так, йдемо далі. Так, далі у нас мусимо закривати, бо самочки трошки перша кролка, але така, що любить своїх малих. Ось. Так, а тут є 9 кроленят. Було 11. Одне ми забрали, бо воно дуже маленьке було, а одне було мертве. Родилося. Ось такі всі 11. А лишилося 9. Ось такі кролики. Самочка теж першокролка, це нова лінія наша. Самочка не наша, привізна. Ось така, родила нам 9. Так, наступна теж самочка привізна, не наша. Але казали господарі, що вона вже один раз мала, а це другий у нас. Теж 9 кроленят. Ось такі слимачки. Ну, ці більші на 2-4 дні. Старші точніше. Ну, ось такі кроленята. Ну, не рвайся. Ось так, ми їм гнізда всім почистили, дали сухі. Вони собі тут сидять. Так, наступно у нас новозеландці. 8 у кролі, так і 8 є. Ось такі наші пампушки вже. Які мордочки.
Самочка сидить спокійно. О, кроленята вже вилазять собі з гнізда. Ну, звичайно, що вони родились так само, як попередні, перші ті, що я показував, шиншили, але вони менші, шиншили більші. Ну, вони так і будуть. Така їхня порода. Але всі одинакові. Так, наступні наші. О, тут агресивні, дві самочки агресивні. Що ми їх зараз прикриємо? Зараз візьмемо дошку. Ой, дощечку. О, назад. Так, тут вона зродила 14 штук. Годує зараз 11. Ми не стали перекидувати туди, бо це друга лінія. Щоб більше не помилитися. Ось такі всі. Ось такі великі. Але це наша самичка, вона другий раз окролилася. Знаю, що вона винесе всіх. Так що немає ніяких проблем. Ось такі слимачки всі. Так, а трьох кроликів ми кинули сюди. Ох, ця агресивна самочка. Ну, давай, заспокійся. Вона родила там саме остання. Родила 4 новозеландці нам таких. І ми підкинули ще 3 шиншили. Ну, зразу видно, що самочка має менше молока. І кроленята трошки відстають. А може тому, що вона пізніше родила і ще нема так багато молока. Теж таке буває. Ну, зараз дивлюсь, вже такі напомповані кроленята, погодовані. Скоріше всього, що вона пізніше родила і ще молоко не прибувало так скоро. На третій, п'ятий день там прибуває саме більше. Ну ні, ну кролики годовані, дивіться, які живота. О, агресивна самочка. <laughs> Ну нічого, сиди. Вона отак весь час сидить тут у кролі. Кажуть, що агресивні самочки немає як залізти в гніздо. Ось так треба закривати, щоб вони не йшли до нас, і переглядати гніздо. Гніздо обов'язково переглядати. Багато кроленят одне може задушитися, пусти запах, і кроличка може всіх потовкти. Ну все, давай не будемо її мішати. Так, ось таке у нас кроленята. Тут ми лишили собі самочок.
Шиншили. Це новозеландка, вона покрита. Ми їй тут зробили таке гніздечко, поставили ящик. На 21-го має кролитись, ми отут сіна насипемо. Вона буде у нас тут кролитися. Ось такі кліточці, бо нема, всі роділки зайняті. Це самочка теж ремонт, шиншила. Ця теж ремонт. І ця теж ремонт. Оця самочка вже плюс 4 кг, а їй 19-го тільки 4 місяці буде. Вона 4300 ваги її. Дуже класна самочка, ми її 4,5 місяці, напевно, що почнемо парувати, а може й швидше. Так, на горі у нас полишалися ця самочка, це наш самець робочий, молодий. Тут полишалися, що одна самочка, ну це брак. Тут два самчика і там один самчик. Оці два самчики замовлені, поїдуть до своїх господарів. Так, тут лишилося, що самочка одна, самочка друга. Поїде завтра в Дрогобич. Ще одна самочка і оце м'ясо. Це брак. Вже брак позабирали, такі, що були 3-3,5 місяці, ми всіх позабирали. Так, і йдемо до наших великанів. Самочка оця, будемо зараз пальпацію проводити, не знаю, чи покрита. А оця у нас покрита, 21-го має кролитися. Оце самочка молоденька. Привіз як тоді самця, перший раз як пустив, і вона зразу покрилась. Ну, хай собі сидить. На вулиці теж самочка покрита, привізна. Оця лише другий раз ми її покривали. Зараз подивлюсь число яке і будемо дивитися. Так, от такі в нас справи на господарстві. Плануємо ще нову породу заводити. Слідкуйте, дивіться наші відео. Всім до зустрічі!